У Дніпрі 9 червня на вулиці Калиновій близько 12 годині ночі мешканці прокинулись від незрозумілих звуків. Як виявилось, це були феєрверки. Олександр, який живе тут багато років, каже, дуже перелякався, бо думав, що це вибухи.
Я не знаю, скільки люди валер'янки випили, корвалола, і собаки такий гвалт підняли, що тут ну, людей без ума багато ще, так що їх на фронт треба відправляти, а вони тут дурака валяють.
Мешканці 72-го будинку були обурені, коли дізналися, що це феєрверки, адже не розуміють, як у війну можна так бавитись.
Прилеты – это жизнь, а салюты – это ненормально. Ну, ночью какой может быть праздник? Я понимаю, война, у людей всякие бывают события. Но салют среди ночи.
Поліцейські встановлюють причетних людей до запуску салютів на вулиці Калиновій. Та це не перший випадок за останній місяць. Зловмисника, який запускав салюти у Діївці, вдалося встановити.
Ним виявився 44-річний містянин. На місці запуску феєрверку правоохоронці вилучили залишки піротехнічного виробу. Порушника дільничні офіцери поліції притягнули до адміністративної відповідальності.
Під час війни заборонений продаж та використання піротехніки. За порушення можна отримати штраф до 34 тисяч гривень або навіть арешт до 5 років. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Дніпро TV.